Річка Згар восьмого липня дві тисячі сімнадцятого року. День хмарний, спокійний, вітру нема. Невеленький, невеличкий дощик накрапав зранку. В принципі, зараз також мрячка. Це річка Згар в середній течії. Як бачимо, не глибока. Течія середньої сили. Все, бачимо невеличкий острівець. Береги скелясті. Лівий берег. Бачимо виходи граніту. Бачите, суцільний камінь, суцільний граніт. Такий непоганий лужок. Такі у нас чудові краєвиди. Зліва трохи далі Літин, село селище. Такі чудові у нас краєвиди. Рем! Ко мне! Дратхар Рэм форсирует речку Згар. На все про все у него примерно пятнадцать секунд. Молодец, отряхнись, отряхнись, молодец. Тут Згар робить невеличкий поворот, впирається в край лісу. Як бачимо, берег заросший борщевиком. Це така рослинка, яка має більше трьох метрів висоту. Сімейство зонтичних. Можете подивитися, яка висота цих зонтиків від берега. Десь, да, більше трьох метрів.
Берег тут також в скелях, також виходи граніту, але вже вкритий сосновим лісом, який тягнеться аж до села Вишенька. Можна побачити, як якийсь хижак ганяє малька. Тільки що були сплески. Скоріше за все, це окунець. Ганяє малька. Тут річка знову робить крутий поворот вліво. І тече, тече і впирається в гранітну скелю і знов повертає направо, тому що граніт вона пробити не в змозі. Вон бачимо, береги заросли дикими рослинами. Це глід, на російській мові бояришник. Це дика лісова груша. Це дика яблуня біля берега. А це коров'як, лікарська рослина, яка полюбляє рости на сухих, освітлених сонцем місцях. Досить гарна рослина, висотою десь півтора метра, з ворсистими такими волохатими листями. Лікарська рослина, правда, не пам'ятаю, що саме вона лікує.